Це моя собака Боня, лабрадор. Їй 8 місяців. Вона дуже любить гратися з котами та собаками. Вона знає 10 команд.
Мій домашній улюбленець — це кішка, їй 5 років, звати Мілашка. Вона полюбляє їсти м'ясо та рибу, капусту і буряк. Літом, коли тепла погода, вона любить мешкати на дворі та ловити мишей. А коли холодна погода зимою, вона у нас вдома. Я її дуже люблю, вона дуже пухнаста та мила.
Привіт! Це мій домашній улюбленець. Його звати Баді. Він дуже веселий, грайливий пес. Годуємо його собачим кормом та свіжим м'ясом. І після смачної вечері обов'язково він п'є воду. Знає він багато команд, Баді дуже слухняний пес. І обов'язково у нас з ним вечірня прогулянка.
Це моя кішка Мурка. Їй вже 3 роки. Вона полюбляє гратися кульками з фольги. Ще вона полюбляє їсти вологу та сухий корм. Їй обов'язково його давати кожного дня в необхідній пропорції. Ще потрібно їй кожного дня міняти питну водичку та вчасно чистити її корм.
Доброго дня! У мене є мій котик Тошка. І він щас ловить мишку. Ось він такий ігривий. А он мишка. Тошка. Так його звати.
Кролик. Його звуть Лакі. Йому майже 2 роки. Також він полюбляє їсти сушений хліб, спеціальний корм, морковку та яблука. Ми його всі дуже любимо. Я ще його навчила бігати за м'ячиком. Коли я йому кидаю, він за ним бігає. А це його будиночок.
Це мій кіт Марсік, йому 4 роки. В нього перебільшена вага, важить 7 кілограм. Він дуже любить нічого не робити та дуже лінивий. Він їсть корм, не їсть звичайної їжі. Ось такий у мене кіт.